Анна Сьюел. Чорний красунь. Понад п'ятдесят мільйонів проданих примірників у всьому світі. Чільне місце в поважних книжкових рейтингах та невгасима любов читачів, котра сколихує серця дітлахів і дорослих вже не одне століття. Це якщо дуже стисло про єдиний, а тому й головний роман британської письменниці Анни Сьюел під назвою «Чорний красунь». Ця книжка є своєрідним закличним листом авторки до людей, її визрілим проханням про милосердя, співчуття та пошану до коней. Хоча, можливо, йдеться не тільки про тварин або головно не про них, адже історія Чорного красуня певним чином алегорія з поневоленою людиною, яка радіє і потерпає, коли так завгодно іншим. В осердя твору покладено чуйну розповідь про коня неймовірної краси, який згадує свої молодечі безклопітні роки коло матінки, тривожну розлуку з нею, потрапляння до багатообіцяльних господарів, заведення перших справжніх приятелів і подальшу життєву круговерть, котру ніяк не спинити та якій не можна опиратися, але котра виповнює роздумами про те, що справді суттєве не лише на тлі лондонських пейзажів, поміж звичаї вікторіанської епохи, а завжди. Вчора, нині і завтра, хоч би яким мерехким воно не здавалося. Особлива увага, подивіться, яка тут прекрасна поліграфія, тут є дуже гарна закладочка, прекрасний форзаце, зручний формат. Ну, словом, навчальна книга Богдан рекомендує цю книгу і для щоденного прочитання, і як дуже гарний подарунок. Анна Сьюел, «Чорний красунь».